І запитаємо місцевих жителів про те, які проблеми їх турбують. В нашому замовах районі є покинутий дитячий садочок. Спочатку там була бібліотека і пекарня, а зараз вони переїхали і будівля майже пустує. І ніхто, вікна побиті, все поламане і ніхто не переймається цією проблемою. Які проблеми мікрорайону вас турбують? Ну, в нашому мікрорайоні юго дуже багато проблем. От дивіться, дивимось направо, дивимось наліво. Що вам тут подобається? Мені, наприклад, нічого. Де у нас цвіточки, де у нас озеленення, де у нас фонтанчики, де у нас красота? Де у нас все существує, де там, де є міська рада. А тут, наче, людей взагалі не взаимостує. Сучассують клуби, це не одна цвіточка, ні одного красоти ніякої. Ви виходите і нічого не бачите, крім недобудови, яка ззаді. Зачем вона, чому там нічого не робиться, чому там нічого не знімається, здається в оренду. Але ж це все гроші, які можуть заробляти наш мікрорайон. Стан доріг, звісно. Такий, який хотілося б. Ну, тут ще нічого, до самоліта Проїжджаємо, там теж дороги не, не зовсім гарні. Каналізація у нас тільки недавно була зроблена біля самоліта. весь час була калюжа. Сполучення також не зовсім гарно. Звідси доїхати до переїхати мост невозможно. Ні, можливо, але транспорту дуже мало. Щоб дістатись через міст на всім селищі. Ну, це такі мої зауваження до нашого мікрорайону. Тут роботи і роботи. Наче тут градостроїтелі взагалі не роблять. Наче в нашому місті їх просто не существує. Саме найбільша наша проблема це. Нашого району, це море коло літака, де постійно всі тонуть і плавають. А так проблем, в принципі, в нас немає. Може, десь якісь є і невеликі проблеми, але ну, по нашому районі коло літака, то це одна єдина проблема. І ще одна, що в цьому році дуже. А мені проблема, коли... Ага. коли море, коли затоплено. Да. І в цьому році дуже погано чистили сніг. Фактично його взагалі не чистили. Це такі наші призвання. а сніг зачищав навій под'їзд. Але є таке покращення, що зробили злив з, злив з калюжі, який во час дища постоянно образується біля самоліту. Тепер вже каналізація робить. і. Вже не тонуть машини, так що ну, не всі, не всі замітили. Не всі замітили це, але скоро, я думаю, вони це побачать. Раніше в на західному районі на кінці самоліту був дуже було багато води. Зараз зробили з... І якщо піде дощ? Подивимось, побачимо, чи він буде працювати, чи впоралися з цим питанням, чи ні. У нас в районі проблеми, мабуть, такі ж, як і в цьому місті. На першому плані, звичайно, дороги, жахливі тротуари розбиті, погане освітлення, що ще. Є у нас в районі несанкціонований ринок, який ніхто не контролює, люди торгують землі. Влітку, амброзія росте, не завжди добре прибирається. Бажано краще освітлення дворів, звичайно. Загалом жителів Південно-Західного району турбують питання якості доріг та транспортного сполучення. А якщо вас щось турбує, звертайтесь, ми розкажемо про ваші проблеми. Música